Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Осінь 24 року ми провели обрізку нашого виноградника. У нас є лоза, яку потрібно зберегти до наступного року, до весни, яка піде або на посадку, або на прищепи. Перше, що ми робимо, нарізаємо нашу лозу на 3-4 бруньки. Це десь буде 20-25 см, 25-35 см. Отакі нарізані пучечки. Ми її маркуємо, підписуємо, ставимо маркування і підписуємо ще на кожній лозі. Далі отакі у нас вийшли необхідні по сортам пучечки. Ми їх збираємо, зв'язуємо, маркуємо. І ставимо в водичку, десь наливаємо водички десь 7-10 см, не повністю. Підрізаємо всі корінчики, всі черіночки, робимо, освіжаємо зрізи і ставимо в воду на добу, півтори-дві. Тазик. У мене вже вони вимочені. Як вони напилися водички, ми їх чуть-чуть просушуємо. Далі замачуємо в антибактеріальний розчин. Це може бути або розчин свіча, розчин топсіна М, марганцовки, або любого обеззаражуючого препарату. Вдіваємо рукавички, зараз показувати не буду, вдіваємо гумові рукавички, заливаємо це в тазик з водою, так, щоб поміщалися всі черіночки туди. І купаємо їх. Замочили, витягнули і ставимо просушити на добу або дві. Після того, як ми їх просушили, ми упаковуємо їх для зберігання. Для винограду біологічний нуль – це від 0 до плюс 10 градусів. Тобто ми можемо зберігати його при плюс 5 градусів, плюс 7, плюс 3, 0, мінус не бажано. Місцем зберігання може бути у нас або підвал, бажано, щоб він був вологий, щоб лоза не пересихала, або можна в холодильнику на нижній поличці. Для того, щоб черенки упакувати для зберігання, тому що у відкритому вигляді вони можуть пересохнути, ми беремо сміттєві пакети і пакуємо кожен сорт лози в окремий пакет.
Якщо місце зберігання в підвалі, то ми можемо всі череночки скласти в один пакет. Якщо в холодильнику, то бажано їх розділити на кілька пакетів. Оділи один пакет, а другий одягаємо з цієї сторони. Оділи один пакет, навпроти інший. Якщо десь чуть-чуть максимально стараємося повітря з нього випустити. От. Далі беремо ганчірку, зволожуємо її трошки і обматуємо цей весь пакет ганчіркою. Пакети з лозою ми завернули в вологу ганчірку. Ну, не щоб текла, але не щоб не суха була. Тобто в пакети, пакет в пакет, в вологу ганчірку. Далі цю вологу ганчірку знов у сміттєві пакети з двох сторін. Ось так ми зробили. Запакували ще в два пакета, зав'язали, і воно готове до зберігання. У мене є підвал, він вологий. Там плюсова температура, але не є висока, я можу там зберігати. У кого нема підвалу, можу зберігати в холодильнику. Звичайно, треба на дрібніші кусочки поскладати. Їх буде кілька, кілька вологих ганчірок. І так воно зберігається. Тобто пакет на лозу один, пакет другий, один в один. Далі в вологу ганчірку, щоб воно не пересихало. І знов пакет. І знов плотненько зав'язали, чи резиночки оділи. І зносимо в підвал. Ще раз повторимо. Осінню зрізали лозу, знесли її в підвал. Коли появився час у нас, щоб вона не пересихала в підвалі, яка вона там є. Коли з'являється час, ми піднімаємо її з підвалу, нарізаємо на черенки, які будуть 3-4 бруньки для посадки, 3 бруньки для прищепи, 4 бруньки, це десь виходить 25, 30, 35 см. Нумеруємо їх, тобто підписуємо, маркуємо бірочками на лозі, зв'язуємо пучечки і ставимо в водичку, десь так у посуду з водою, так з торця на 7-10 см. Тобто лозу поставили в водичку з торця у відерце. На добу, півтори, максимум дві, щоб вона напилася води. Вимокла. З відерцями дістали, чуть-чуть просушили і замочуємо у антибактеріальний розчин. Антибактеріальний розчин може бути З марганцовки, топсіна М або свіччя, або інший будь-який матеріал. Оділи рукавички, взяли тазик, гумові рукавички ми одягаємо, беремо тазик, в яку поміщається ця лоза чи ємність, заливаємо туди цей розчин, там скільки виходить, да, пакет на 10 літрів там, чи менше пакета. І цю вже нашу лозу, вимочену, чуть-чуть підсушену, окунаємо туди, якби купаємо. На кілька секунд прокупали, витягнули стекло, поставили, щоб воно просихало. Ще раз перевіряємо маркування через день-два, якщо воно все підсохло. Беремо поліетиленовий пакет, сміттєвого, можна від сміттєвого, сміттєвий. Пакуємо з двох сторін, тобто одягаємо лозу зверху і знизу. От, далі волога ганчірка. Обвертаємо це все вологою ганчірку і зверху знову пакети. І в такому стані ми її зберігаємо. Біологічний нуль для лози плюс 10 градусів. Тобто температура від 0 до плюс 10, при такій температурі ми можемо зберігати. Я зберігаю в підвалі, навесні дістаю, коли стає тепліше, і в холодильнику. У кого немає підвалу, може зберігати в холодильнику на дверцятах. Ну, менше порізати тоді потрібно на менші частинки, або холодильник більше. Є ще варіант, закопують люди десь, ну, сантиметрів на 50. Я не закопував, ну, то теж хороший варіант, але просто треба для пакетів не потрібно. Просто так лозу зв'язали почечки, промаркували, вірьовочку до неї прив'язали для лози, ямку 50 см викопали, лозу туди вірьовочку з ямки, так, щоб ми могли потім її витягнути. І засипали землею. І так вона зимує до весни. На цьому все. Зносимо нашу лозу в підвал. Дякую за увагу. До побачення.